Добрий день, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Basscook, та сьогодні ми будемо з вами готувати грибний суп. А для цього нам знадобиться куряче філе, печериці, цибуля, картопля, морква, плавлені сирки для посилення смаку грибів та ось такі цікаві зірочки. Для початку нам потрібно поставити варитися м'ясо. Тому беремо куряче філе, воно в нас трішки підморожене, ріжемо його смужками та нарізаємо кубиком. Далі у холодну воду для підсилення смаку додаємо лавровий лист, а після вже курку. І не забувайте про те, що перші хвилин десять-п'ятнадцять потрібно знімати пінку. Тепер настав час овочів. Для початку нарізаємо кубиком картоплю. Далі цибуля, але її ми нарізаємо меншим кубиком. Далі нарізаємо гриби слайсами. А поки я нарізаю гриби, не забудь підписатися, поставити лайк та прокоментувати цей відос. Дякую! А моркву натираємо на терці. Далі розігріваємо пательню з соняшниковою олією та починаємо смажити. Перші в нас будуть гриби. Не жалійте олії, тому що гриби як мочалка. І спочатку вони впитають у себе усе масло, а тільки потім почнуть його віддавати. Після того, як трохи підсмажили гриби, додаємо до них цибулю, а потім моркву. І смажимо ще трохи до прозорості цибулі, бо я не люблю засмажену цибулю, а люблю, коли вона хрумка.
Поки смажиться засмажка, додаємо до бульйону картоплю, а після вже готову засмажку. І додаємо ось ці цікаві зірочки. Усе ретельно перемішуємо, і тепер ми бачимо, що нам трохи не вистачає рідини, тому додаємо води. Далі в нас йдуть спеції. В мене це пів чайної ложки суміші перцю, пів чайної ложки суміші трав та чайна ложка сушеного часнику. Наприкінці ми додаємо плавлені сирки, аби посилити смак грибів та додати трохи вершковості. І не забувайте про те, що їх потрібно дуже ретельно перемішати. І тепер наприкінці вже додаємо сіль. В мене це вийшла ціла чайна ложка. Я варив суп ще хвилин десять, аби бути точно впевненим, що все зварилось. І тепер будемо подавати до столу. Накладаємо суп у вашу улюблену тарілку та зверху посипаємо зеленню. Отже, приступимо до дегустування. Усім смачного! І що я хочу сказати з приводу цього супу? Він вийшов дуже ніжний, дуже грибний та вершковий. Кожен компонент доповнює один одного та поєднується у смаках. Велику роль у грибному смаці цього супу зіграли сирки, тому що печериці самі по собі не дають такого грибного смаку. Та й в цілому, суп вийшов дійсно дуже класний. Я аж обпікся. Єдина моя рекомендація – дайте йому трошки постояти, щоб усі смаки ретельніше перемішались. Рекомендую усім повторювати цю страву, не забувайте підписуватись, ставити лайки та коментувати. Дякую за перегляд, бувайте!